Всім привіт! Сьогодні уроку у нас не було, але я обіцяла, що буде відео, тому зараз я просто хочу зробити висновки, і це такий дуже важливий урок, щоб закріпити перший розділ від Якова. Давайте так, подивимось глобально, що ми вже розглянули. І ми з вами подивилися, як витримувати випробовування. Я зробила собі колись такий списочок, який мені допомагає сьогодні витримувати ті чи інші випробовування, спокуси і так далі, трабли, які зустрічаються в нашому житті. Але щоб до нього перейти, давайте ми з вами помолимось. Боже, дякую тобі за цей час, дякую тобі за те, що ти піклуєшся про нас, даєш можливість е, все ж таки вивчати твоє слово, пусть навіть в такому форматі. Допоможи, щоб це відео воно відгукнулося в серцях людей, допомогло їм щось взяти для себе, для свого життя, і щоб їхнє життя християнське ще більш процвітало і було їм до вподоби. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. І ось у нас буде з вами всього сьогодні три таких важливих висновка, і це три важливих списка, таких пункти. І перше – це як витримати випробування. По-перше, це ми бачимо виробляти терпіння, терпіння не до людей, а до обставин, тому що ті чи інші обставини е, нам допомагають розуміти, що ага, тут я вчусь мовчати, тут я вчусь відстоювати свої кордони, тут я вчусь правильно відповідати, тут я вчусь молитися, і те, тобто будь-яка ситуація, вона нас чогось, чомусь вчить, і нам потрібно це терпіння для самого себе, щоб справитися з ситуацією і пройти її просто успішно. Ми терпимо не людей, ми терпимо себе в своїх невдачах для того, щоб піднятися на новий рівень. Просити мудрості у Бога. Наступний пункт – спілкуватися з Богом вірою. Ми з вами бачимо, що без віри ти не можеш просити у Бога будь-що. Якщо ти сумніваєшся, ти нічого не отримаєш. Тому щось просиш, просиш тільки з вірою. Бути твердим на своєму шляху, тобто конкретно знати, що ти хочеш, не бути двоєдушним, не говорити, що ну, бажати ж класний новий айфон, це ж погано, християни скажуть, тому хай всі думають, що все добре, нічого не треба, але всередині буду в тайну кімнату заходити і казати Богу, що дуже хочу новий телефон. Ні, ми не маємо бути з вами двоєдушні. Треба бути конкретним і твердим. Да, я хочу новий телефон, що в цьому погано? Да, я зароблю, або да, Господь мені подарує, або ще щось. Тобто брати вірою і твердими принципами. Тобто не сумніватися в тому, що наш Господь, він є великим, дійовим, люблячим. Не обманювати себе чи людей. Тобто, ми з вами вже говорили, що будь-яка ситуація, ну, не треба взагалі бути такими людьми, які Ну, крисятничає, не знаю, як це правильно сказати, тому, будь ласка, подумайте над цим моментом, це дуже важливий пункт. Даймочка. У мене урок. Хорошо, іди. Добренько. Е, далі. Я маю бути швидка, щоб слухати, забрана говорити, тобто вміти вчасно замовчати, вміти вчасно послухати людей і, знаєте, мудро говорити, коротко, інколи одне слово може змінити все. І повільна на гнів, тому що ми знаємо, що гнів не робить, не робить правду Божу. Якраз наступний пункт – це творити правду Божу. Тобто в моїх діях, в моїх словах, думках має бути правда Божа. Правда яка? Ми її якраз і вивчаємо, щоб знати цю правду. Вивчаємо Слово Боже кожен день для того, щоб знати цю правду Божу. Не гніваємось, друзі, тому що гнів і злість, вона має бути м- таким на три секунди, як я кажу, щоб показати людям, що вони перетнули кордон, що так не має бути, але треба себе заспокоїти. І ми пам'ятаємо, є таке класне місце в Біблії, людина, яка вміє володіти своїми емоціями, своїм внутрішнім станом, ця людина краще за того, хто завоював місто. Це дуже важливо. Приймати з лагідністю всіяне слово, лелеяти, берегти це слово, яке Господь нам дає. Бути виконавцем слова, тобто не просто зберігати, як на книжній полиці, якісь фрази, цитати, вчити молитви або вірші на пам'ять з Біблії. Ні. Слово має бути виконаним. Якщо сказано не брехати, я не брешу. Якщо сказано любити, я намагаюся любити. Сказано допомогти сироті вдові, я допомагаю. Окей. Поринати в Слово Боже, тобто не просто читати, як ми звикли, ну, треба прочитати, сів, прочитав розділ і все. Ні, роздумувати, поринати з питаннями в цей текст, щоб зрозуміти, а чи так я розумію це місце. Якщо яке слово не знаю, заглянути в словник, і це абсолютно нормально, друзі, і це буде правильним. Вгамовувати свого язика. Друзі, як важливо нам з вами вгамовувати свого язика, тому що зачастую ми з вами не пильнуємо за ним і потім страждаємо. Це не є добрим. А, так. Не обманювати власне серце. Тобто тут говориться, ми говорили про власну особистість, яка знає і розуміє себе, знає, чого хоче і куди йде. Це є важливим. А йдемо ми з вами в Царство Боже, і це цим треба пильнувати. Тому не обманюємо своє серце, піклуємось про нього. Мати непорочну побожність через піклування про сиріт та вдов. Так, непорочна побожність – це мається на увазі допомагати сиротам і вдовам не тому, що це заповідь Бога або прохання Бога, а тому, що ми розуміємо їхній соціальний статус, ми розуміємо їхню психічну неврівновагу, з яким ми можемо з вами впоратись і допомогти людині в цьому світі жити. Далі, берегти себе неоскверненим від світу. Це означає, що звички світа не повпливали на нас. Це дуже є важливо. Наступний висновок, який я хочу акцентувати, це як отримати мудрість від Бога. Це є ключовим в цьому розділі, і нам написані такі, ну я так думаю, такі підказки від Якова. Нам треба проходити випробування, тобто будь-яку ситуацію треба проходити для того, щоб здобувати цей досвід, звичку якусь і, і нову інформацію правильно сприйняти. Це все нам дуже-дуже є важливим. Використовувати терпіння до ситуацій і до себе так само, тому що якщо ми не використовуємо терпіння до себе і до ситуацій, ми не зростаємо. Вірити в Бога, який вже все дав нам для того, щоб гідно ми жили і мали бажання зростати в мудрості. Молитися. Багато спілкування з Богом не буває. Мати смиренність як на висоті, так і внизу. Це ми пам'ятаємо з вами про багатого бідного, але ми маємо розуміти, що ми вже говорили, да, достаток поняття абстрактне, як і краса. Дуже абстрактне. Тому що таке смиренність? Це внутрішній стан погодження з Божою волею відносно тебе. Тому що Бог до нас відноситься не як до рабів, Господь відноситься як до дітей. І коли нам кажуть, що смирення – це закрити рота і зробити, як тобі наказали, неправда. По-перше, Господь ніколи не наказує. Господь нам дає закон, настанови, прохання, якісь правила. Це не для того, щоб нам наказати, а для того, щоб нас зберегти і допомогти нам іти вірним шляхом. Далі, приносити гідно випробування. Тобто, якщо є якась ситуація, я маю гідно через неї пройти. Тоді я покажу, що хм, таки я щось знаю, щось вмію і можу е- показати мудрість, яка є від Господа. Якщо я проходжу негідно, значить я не засвою уроки, і значить подібних ситуацій ще буде багато. Ось якось так. Мудрість наприкінці має винагороду. Це завжди є так. Це нова сходинка успіху, є винагорода, Господь нам дає, коли ти з чимось впорався, да, наприклад, ти організував конференцію жіночу, ти зробив реально крутезно, команда у захваті, ти будеш робити і другу, і третю, і двадцять п'яту, і Господь тебе виведе і на місто, а потім на область, і виведе на Україну і за рамки України, тому що ти класно виконуєш е, своє служіння е, перед Богом. Тобто є винагорода, але є тут момент, треба бути готовим її отримати. Це вкрай важливо, бути готовим отримувати свою нагороду.
Причому достойно. Не казати, я такий молодець, похваліть мене. Ні, а вся слава Господу. І третій висновок, який є дуже теж, ну, я вважаю, дуже важливим. За що я відповідаю як дитя Бога живого? Я хочу вам е, донести, що ми говорили з вами, да? У нас є відповідальність в нашому спасінні, в наших, е, в нашій вірі, в нашому хождінні перед Богом, в нас є відповідальність. І от що я маю робити? Я маю відклонити всіляку нечисть та залишок злоби. Це те, що заважає почути голос Бога. Це те, що заважає мені е, сприймати Слово Боже як за істину, і те, що заважає мені е, робити по правді Божій. Прийняти із лагідністю всіяне слово. Це дуже важливо. Бути виконавцем слова, бути не тільки слухачем. А треба бути, пробувати в законі Божому, тобто постійно бути в законі, тобто нагадувати собі, ага, це є правильно, це є неправильно. Будь-яка ситуація, я говорю, не просто як би зробив Христос. Я же маю вже якісь цінності, я ж свою основу будую е, на чомусь, тому е, на чому наша база базується, на тому і буде збудована да, вся будівля, стіни, вікна, дах. Якщо немає основи, немає фундаменту, в нас ви маєте розуміти, що буде. Тому ми пробуваємо в законі, ми його вивчаємо, ми його собі нагадуємо для того, щоб наша духовна особистість формувалась правильно. А вгамовувати свого язика. Моя відповідальність – вгамовувати свого язика, не обманювати своє власне серце, по-перше, своє серце, тому що коли я не обманюю себе, я не зможу обманути інших, тому що я піклуюся про те, щоб знати саму правду і донести цю правду людям. Ну і мати непорочну побожність, піклування про сиріт і вдів. Це моя відповідальність перед Богом, дуже велика відповідальність. Отакий коротенький для вас урок, висновок, він є дуже важливим. Я сподіваюся, що ви зможете записати собі ці висновки, подумати або заскрініти їх, щоб зрозуміти більш досконало, що тут мається на увазі, тому що мати закріплення, мати висновки, це теж треба вміти і на цьому знов формувати своє бачення, своє серце для того, щоб гідно прославляти Бога. Ось. Тому всім гарного дня, гарного вечора. Всіх кохаю і всім вдячна за те, що ви дивитесь і хочете навчатись у ног Христа.